На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Не лише відсутність прізвища у списку, але й невчасно вклеєна фотокартка може стати на заваді участі у парламентських виборах 28 жовтня. Тому в окружній виборчій комісії радять не баритись, а протягом наступного тижня звернутись, розповідають представники ОВК, до підрозділу міграційної служби за місцем реєстрації. Далі Алла Сищук.
Сергій Сирочук після того, як йому виповнилося 25 років, за щоденними клопотами не зогледівся, як забув клеїти нову фотографію у паспорті. Здавалося б, така дрібниця, але могла завадити йому проголосувати 28 жовтня. Адже паспорт, у якому упродовж місяця після того, як громадянину виповнилося 25 та 45 років не змінено світлину, вважається недійсним.
Згадав, що в мене просрочений паспорт, він вважається недійсним, тому в екстреному порядку швидко побіг в служби, які його поновили мені, тому що він буде вироблятися тиждень.
В управлінні Державної міграційної служби в області кажуть, починаючи з 20 жовтня і аж до вечора 28 жовтня для зручності громадян працюватимуть без вихідних. Кожен, хто не встиг поміняти фотокартку, зможе це зробити без перешкод.
Якщо ж так сталося, що от уже ви це виявили в день виборів, 28-го, то теж з 8 ранку в двозмінному режимі ми будемо працювати і все зробимо для того, щоб забезпечити належну участь кожної особи у виборчому процесі.
Нині у Рівному до видачі вже готові 111 паспортів з новими вклеєними фотографіями їх власників. В окружній виборчій комісії номер 152 розповідають, якщо так трапилося, що з якихось причин паспорт все-таки є недійсний, то кожен має право звернутися до суду.
Суд працює постійно і в день виборів вони цілу ніч і цілодобово працюють. Є чергові судді, які в постійному режимі працюють.
Також Микола Шустов радить подолати ще одну перешкоду, яка може постати на шляху до волевиявлення – відсутність виборця у списках. Для цього, нагадує, треба звернутися до дільничних виборчих комісій завчасно. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дитячі садки, школи та лікарні Рівненщини вже повністю опалюються. У цьому переконують обласні комунальники. Вони кажуть, теплопостачальні підприємства вже 100% забезпечили теплом соціальні заклади. Щодо обласного центру, то тут, за словами заступника міського голови Рівного Олексія Хмелецького, повністю розпочали запуск тепла і до житлових будинків. Рішення про подачу гарячої води у оселі рівнян комунальники розглянуть у понеділок.
А так я наїхав посередині.
Вироби із каміння, і, зокрема, бордюри та бруківку, відтепер можуть виготовляти і засуджені Полицької виправної колонії. У тюрмі відкрили нову виробничу потужність – верстат для обробки граніту та базальту. Таких агрегатів, запевняють в'язничники, у колоніях України усього декілька. З подробицями Роман Свирида.
Нині у Полицькій виправній колонії відбуває покарання 792 засуджених. Усі вони мають змогу працювати на виробництві, яке функціонує при закладі. Є тут і профтехучилище, що готує фахівців за шістьма ліцензованими спеціальностями. На підприємстві колонії наразі виготовляють 85 видів продукції, з-поміж них столярка, бруківка, текстиль. Відтепер же асортимент продукції, яку виготовляють засуджені, розширився. Сьогодні на території Полицької виправної колонії відкрили ще одну виробничу потужність – станок для обробки каміння. Попервах агрегат вартістю 144 тисячі гривень виготовлятиме бордюр. Новий станок придбали за кошти підприємства спецустанови. Втім, така інвестиція виправдана, запевняє адміністрація закладу.
Даний станок дає нам новий вид продукції, а також нове вливання грошей від збуту даної продукції в установу, що в свою чергу дасть відповідне підтримання і приведення до належних умов самих засуджених, а також забезпечення засуджених робочими місцями. Значить, в принципі, по Західній Україні таких станків є небагато по розрізі даного каміння, так що я думаю, що ті гроші, які ми влили для закупівлі цього станка, підуть тільки на краще для установи.
Засуджені, що працюватимуть за новим агрегатом, вже встигли пройти необхідні курси навчання, не оминатимуть їх і регулярні інструктажі з техніки безпеки на виробництві.
Тут необхідно навчання пройти, знати приблизно, що включати, як, що, куди. Так що будемо говорити, що так.
Розширенням промислових потужностей у Полицькій колонії задоволені і представники Державної пенітенціарної служби. Кажуть, така лінія виробництва є зразком для інших спецустанов країни. Крім того, за підсумками останнього півріччя, асортимент продукції та рівень зайнятості засуджених на Рівненщині постійно зростає.
Підприємства Рівненської області працюють стабільно, працюють прибутково, і рівень завантаження засуджених працею доволі високий. І хотів би зазначити те, що завантаження працею – це не просто так, щоб працювати, лиш би працювати, а це в першу чергу для того, щоб люди, які звільняються з місць позбавлення волі, могли себе проявити за межами установи і проявити на тих об'єктах, які працюють на державу.
Наразі в усіх спецустановах краю до виробництва залучено 46% усіх засуджених.
Установи виконання покарання Рівненської області виготовляють продукції щомісячно в середньому на 800-900 тисяч.
І саме головне, що цю продукцію вони випускають і реалізовують. Тобто ми реалізовуємо цю продукцію, яку випускаємо, і реалізовуємо також продукцію минулих років. Реалізація йде, як правило, по договорах і раніше створених умовах. Також ми маємо зараз на сьогоднішній день свій сайт, де виставляємо цю продукцію, і за допомогою інтернету також йде реалізація продукції.
Крім того, вже незабаром обласне управління пенітенціарної служби збирається відкрити в обласному центрі відомчий магазин, де буде представлено усі види продукції, виготовленої засудженими. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Думали, що вандалізм, виявилось прикра випадковість. Родина Омельчиків, котра прийшла на кладовище селища Клевань до могил своїх рідних, жахнулась. Гранітні надгробки виявились поваленими на землю. Однак у селищній раді пояснили, це ніякий не вандалізм, а лише необережність людей, які ліквідовували наслідки останньої стихії. Іван Марчук детальніше.
Сьогодні ці люди прийшли на могили своїх рідних у Клевані і були шоковані. Гранітні пам'ятники, які ще тиждень тому стояли неушкодженими, тепер опинилися на землі.
Познущалися не тільки над мертвими, але й над нами живими.
Наприкінці серпня над цією місцевістю пронісся буревій. Багато дерев як у Клевані, так і на околицях повалив вітер. Однак, кажуть люди, могили їхніх рідних пошкоджено не було. Сосна, яку вирвало із корінням, жодного пам'ятника не зачепила.
Після бурі, як була тая буря, я приходила, пам'ятники стояли, нормально все. Я ще прийшла, думаю, подивлюся, як тут. Тут все ж таки оця сосна на гіляках отак стояла. І від пам'ятників дуже далеко, там аж туди була. Ну, а що вони зробили? Бачите, що вони зробили? Побили, почохрали.
У селищній раді про цей випадок знають. Кажуть, про вандалізм не йдеться, а така прикрість сталася виключно через необережність. Цього тижня повалену сосну прибирали з кладовища, а місця для таких робіт там дуже мало. Втім, селищний голова обіцяє, уже невдовзі все приведуть до ладу.
Однозначно допомога буде, оскільки є біда. Піднімемо і поставимо на попереднє місце. Дякувати Богу, вони не є самі пошкоджені, їх треба просто поставити на місце. Це питання стоїть на порядку денному, ми його вирішимо.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дефіцит питної води вже незабаром може відчути на собі Україна. Станеться це, якщо держава не змінить ставлення до використання природних ресурсів. Причому більше уваги цій проблематиці мають приділити на місцевому рівні. Про це науковці з різних міст України говорили під час науково-практичної конференції, що проходила у Національному університеті водного господарства та природокористування.
Сьогоднішній день проблема в першу чергу стоїть не продовольчого забезпечення населення, а сьогодні стоїть проблема в першу чергу питної води.
Доплати до пенсії людям, які відзначили столітній ювілей, зростають утричі. Зараз в пенсійному фонді проводять відповідний перерахунок, зважаючи на особисті заслуги кожного такого жителя краю. Доплати столітнім ветеранам війни та іншим пільговикам, які також відзначили сторічний ювілей, нарахують уже до кінця жовтня. Так, якщо дотепер інвалідам війни першої групи доплачували до пенсії 430 гривень, то з жовтня вони отримуватимуть майже 1300 гривень надбавки. Іншим довгожителям, які до цього не одержували надбавок до пенсії, також встановили доплати. Щомісячні виплати їм відтепер збільшуються на 170 гривень. На Рівненщині проживає 50 довгожителів, яким виповнилось 100 років. Перші в своїй історії домашні поєдинки у Суперлізі провели волейболістки Рівненської «Регіни». Приймали рівнянки Керкінітіду з Євпаторії. На жаль, протистояти на рівних старожилу елітного дивізіону наші дівчата не змогли. У першій зустрічі вони поступились 1-3, а в повторній 0-3. З подробицями Володимир Струс.
Жіноча волейбольна суперліга до Рівного повернулася після 13-річної перерви. Наприкінці 90-х серед еліти виступала рівненська «Полісянка». І от цього сезону до числа найсильніших увійшла інша наша команда – «Регіна». Перші кроки в головному дивізіоні країни рівнянкам даються непросто. Спочатку було дві розгромні поразки у Южному від чемпіона України «Хіміка». На жаль, не змогли підопічні Валерія Сліпцова порадувати численних вболівальників і в дебютній домашній грі. Старожил суперліги євпаторійська «Керкінітіда» виявилася сильнішою – 3-1.
Мы сыграли намного лучше дома, чем на выезде. Там как бы первая игра, просто у нас состав обновленный, у нас нападающий, поэтому мы тут сыграли намного лучше, мы тренировались, мы сыгрались.
Для Регіни та Керкінітіди це вже було друге побачення в сезоні. Минулого тижня у Євпаторії кримчанки переграли рівнянок 3-0. Цього разу, за словами тренера гостей, виграти було складніше.
Помилялась зачастую тоді, коли не повинна була помилятися. Ну, команда мені подобалась ще на Кубку, коли вона грала. Добре вона грала, і грала добре з Южним, з чемпіоном. І з нами добре грає, з настроєм, дебютант. Я думаю, що в цьому році вона не буде останній ніяк.
Незважаючи на поразку, наставник рівнянок Валерій Сліпцов вірить у свою команду. Каже, головна нині проблема – відсутність досвіду, адже у суперлізі з усіх волейболісток грала лише Віра Козак. Тому надамбітних планів тренер не будує. Сподівається, що Регіні вдасться виграти боротьбу за шосте місце у колективів з Вінниці та Тернополя, а відтак залишитися серед еліти.
Прежде всего, хотелось бы остаться, закрепиться, ну, в Суперлиге остаться. Восьмое место вылетает, это седьмое место на переигровку. Вот самый такое благоприятное, я считаю, шестое место.
Наступні матчі Регіна гратиме 10 та 11 листопада у Луцьку проти тамтешньої Волині. Вдома вболівальники побачать команду 24 та 25 листопада у поєдинках проти вінничанок. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до понеділка. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі!